Часом здається, що Бог нас ламає, і виходу з цього, напевно, немає. Але з цих уламків вийде шедевр, бо він здійсняє потрібний маневр. Він як гончар, що ліпить сосуди, в майстерні його глина усюди. Як рублять ліс, то щепки летять. І як це робити, вони майстра не вчать. Бо він – це той, хто знає напевно, що в нас потрібно змінити таємно. Тому майстерно він нас обрізає, все зайве в нас без жалю відсікає. Повну довіру до нього я маю. Вірю, що після сильніше засяю. Знаю, що кращою версією стану. Славити Бога не перестану.